У Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна зберігається чимало робіт родини миколаївських митців Базилевських-Барташевич. Сьогодні музей презентував виставку, присвячену рушникам, зітканих руками Тетяни Базилевської-Барташевич. Майстриня каже, ніколи не рахувала кількість своїх робіт, ба більше рахувати і не збирається, адже для неї важливіша та історія, яка пов'язана з кожним її рушником.
Рушники – це моє життя. От я живу, от я знаходжуся в якомусь місці, я все переживаю через себе, і, і всі ці емоції я викладаю у рушник. І якщо, допустим, рушник льняний, це значить, ну, ну, як би вам об'яснити, якби смуток, рушник червоний – радість. Якось от, у мене є золота серія, ну це значить золота якась <laughs> добра звістка.
Пані Тетяна все своє життя займається художнім ткацтвом. Її найдовший рушник, який вона виткала власноруч, був завдовжки близько чотирьох метрів. Майстриня розповідає, від початку Великої війни ткати менше не стала. Навпаки, знайшла нову мотивацію – встигнути доткати усю основу, що в неї залишалась. На виставку завітала й учениця пані Тетяни, теж майстриня Рада Вронська. Каже, цей захід для неї не лише можливість зустрітися зі своїми однодумцями, а й побачити та надихнутися роботами своєї наставниці.
Враження самые лучшие, потому что я действительно люблю очень сильно творчество Татьяны. А вот очень нравится вот этот вот ее один из последних вот этих рушников. Он такой солнечный, теплый, действительно вызывает только позитивные эмоции. И я всегда поражалась и училась у Татьяны Анатольевны, особенно чтобы у нас лицо и изнанка были практически одинаковые.
Пані Рада каже, завжди захоплювалась майстерністю Тетяни Базилевської-Барташевич та її здатністю своїми роботами передавати послання майбутнім поколінням. Усі вони ніби нагадують нам про те, як важливо берегти українську культуру та традиції. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.